Euh, évidemment que c'est important pour moi de, de, de voir où va le film et, et, et quelle, euh, et quelle, euh, quelle euh, réflexion peut, euh, peut donner un film, évidemment. Donc ça, c'est évident.
Ну, для початку, я думаю, що для мене все ж таки важливо бачити, в який бік рухається фільм, і, ну, коли я погоджуюся на роль, і е, які думки він може народити у глядача.
Mm-hmm.
Я думаю, що е, я маю сказати, що е, книга народилася в першу чергу із запитань, які були всередині мене, і будь-які, маю сказати, що будь-які види мистецтва, до яких я вдаюся, це спосіб перейти певні внутрішні межі, виразитися, висловитися. І чи це живопис, чи це письмо, чи це танець, це все відповідає на певні внутрішні запитання, є певні, є вираженням внутрішнього світу. І, зокрема, це були міркування взагалі про нас, про людину, тому що і взагалі куди і як це все розвивається, тому що е, якось так дивно стається, що ми зустрічаємося, ми певний час існуємо дуже близько одне від одного, маємо близькі стосунки, потім раптом це закінчується. Е, саме йдеться про людський зв'язок, але е, коли, якщо говорити про книжку, я зовсім не хотіла, це були не судження, тому що базою, основою взагалі для написання це були відчуття, і відчуття в першу чергу фізичні, тому що саме тіло, воно ніколи не бреше. І е, можна сказати, що е, власне і ідея полягала в тому, щоб говорити про відчуття, а не про ідеї, не про, про якісь внутрішні розумові проекції, не про концепції, е, а саме про фізичні відчуття. І е, я думаю, що так само, як це відбувалося з живописом, коли я починала завжди малювати, зображувати людей через очі, тому що очі – це внутрішні, потім вже йшли якісь зовнішні контури, зовнішні образи, образи, але все ж таки так само і йшов початок, і найголовніше це було очі. І якщо говорити про письмо, порівнювати, то в мене, я так вирішила просто певний час писати без жодних суджень, просто писати те, що було, те, що ті відчуття, які були. А певним чином є таке поняття, як автоматичне письмо. А потім за декілька днів я перечитала написане, я зрозуміла, що це занадто балакуче, занадто багато слів, і я почала е, забирати зайві слова, ніби намагаючись залишити, от як, якщо на картині це були очі, то найголовнішим, то е, на письмі виявилося, що найголовніше це е, забрати зайві слова. І, власне, моя мета була, і це дехто називає поезією, але моя мета полягала в тому, щоб е, зменшити, зробити менше слів.
Euh, qu'on peut essayer de... Enfin, disons que pour, si on a une bonne énergie, je pense que la, la beauté, euh, la beauté est à son, à son max.
Ви знаєте, я, ну, я не знаю, чи, чи мають бути якісь, ну, секрети, окрім кохання, але от, можу сказати, життєвий досвід. Пару років тому я відкрила для себе цигун. Це давня, давнє мистецтво знань, давньокитайське, яке саме пов'язане з енергією в людині. І я думаю, що за допомогою цього, за допомогою цих практик я можу відкрити насправді дуже багато таємниць. І я думаю, що коли людина вона має хорошу енергію, коли вона добре функціонує саме енергія, то краса вона просто досягає свого максимуму.
Tout est bon, il y a, j'ai pas de regrets, comme j'ai pas de, d'ambition autre que le moment présent.
І я не маю якихось е, жалкувань про минуле, я не маю амбіцій на майбутнє, я е, маю тільки теперішній момент.